Добрий день, друзі. Дай Боже щастя, дорогенький. Дай Боже щастя.
О, дай Боже щастя. Я не чую, бутилка скригоче.
Сьогодні трошки вам розкажемо про наших кроликів. Якраз був тиждень морозів. І Ігор вже тут, бачу, маленьких забрав. Нам хтось з підписників писав, що самички розкидають. Кролик нас теж колись розкидали. Мені здається, що є різні фактори, які на то впливають. Що ти скажеш? Що ти їм поїлки робиш після морозів?
Ну, та от мороз пройшов. От всі поїлки, які були.
Порозмерзалися.
Ні, вони їх повиривали, певно, хотіли пити або що.
Ага. І там льод був, так?
Всі їх повиривали, так. Де була мамка з кролями малими, тут нічого. Тут було, певно, тепліше в клітці.
А їх було багато?
Так, і тут нічого. Все, мамку ми вже сьогодні відділили. Хоча вона дуже кругленька. Нічого, хай відійде.
А що ти її пускала до самця, ні?
Та, але вона ще не хоче.
А де маленькі тепер?
Маленький тепер тут.
Ти їх всіх докупи скинув, так?
Всіх поки хай трошки віддихаються, наберуться сили, потім розділимо.
Ти їм дав того чектоніка?
Так, я їм розбавив водички трохи такої.
Пропойку таку робимо. Ми не колемо своїх кроликів, а тільки даємо таку пропойку чектонік і, звісно, вітаміни в гранулах їм даємо.
Так, гранули докупляємо, мішаємо.
Скільки то їм? 7 чи 8? 8 січня вони роджені.
8 числа.
Місяці трошки.
Нині 14-го.
14-го.
Ну то та.
Забрали їх. Місяці тиждень, так.
Місяці тиждень, ну. О. Тут у нас голуб'ята поки.
Я бачу, ти щось там паруєш, ну то не будемо показувати. <laughs>
Вони, то, що вони там собі займаються, таке, але. То все. Робимо поїлки. Поїлки треба поробити, бо це. Де я ж до поїлку суну?
Я не знаю, десь це.
О, положив. Кролі, щоб не розкидала, щоб не душила. Самиця, ми провірили на своєму опиті, бо ми всі вже третій рік, певно, з кролями.
Та довше вже. Ну, так якщо вже нам ведуться, бо теж ми десь напевно, рік нас в холосту було. Одну самицю рахувати годували, яка нам.
У нас війна вже всі 3 роки.
Так.
Правильно, на початку. От ми вже 3 роки маємо безпроблемно кролі. 4 роки ми як кролями займаємось лише для себе.
Нам перший раз кум подарував Златі на день народження на 5 років, так?
Так.
Самичку. Ну, але воно нам тоді було не пішло. Ну, але десь з того моменту ми почали. Просто та нам було щось не пішла, б ми її загодували. Бо так само ми ще не знали добре, як то їх розводити.
Так, ну, ті, що на забій, то можна годувати чим хочеш, картошкою вареною, ще чимось, осипкою. А ті, що так на розпліт, на розведення, то їх сильно не треба загодовувати. Плюс їм треба так давати, щоб вони з'їдали і на клітках стояли, щоб вони були трошки голодненькі. Далі, самиця від самця мінімум 2 метри треба, щоб було.
У нас тут зараз заблизько, але то просто.
Мінімум. Вона зараз заблизько, вона вже вродила, вона вже мала.
У нас отут зазвичай завжди є самці. Коли у нас є більше кролів, то у нас отут самички, а тут в нас самці є, та, в тих клітках.
Так, ну тут є метрів 5-7, ну. 5-7, той, щоб вони не чули запаху один одного і щоб не бачили візуально один одного.
Бо зразу кролі стоять, він вже змучився, він же ліг. Диви.
Я бачу, то вона щось теж, може, забирай вже її.
Ні, вона лежить, бо вона не хоче. То ніц не зробить, а він товче і товче, бо він такий хлопака.
Бо він хоче, так. <laughs>
І цей. Йод перед тим, як самиця має за тиждень родити, в організмі треба поновити йод. Треба давати, ну нам вже підсказали, треба давати чорнобривці. Жінка садить чорнобривці. Вони вже пізньою осінню.
Коли вже насіння збираю, я вже зберу насіння, але вони ще не сухі, якраз отакі, що вже насіння зібрали, лише самі ті листочки зелені. Я тоді їх зжинаю, і ми їх складаємо насіння, і вони так засушуються собі. І тоді такі.
Так, вони сохнуть, в стодолі висухають.
Так.
І потім от за тиждень вже починаємо по 2-3 гілочки їй давати так до того. А, що даємо ще? Даємо ще теж сосну. Теж йод.
У нас тут з сосною не проблема.
Так, але теж даємо так, вони дуже добре їх їдять.
Як бачите. <laughs>
Вони от на рахунок сосни дуже добре їдять, дивися, як вони будуть їсти. Прамала.
Вона не хоче. Ти перше яблука дати, вона буде сосну гризти, ні?
Буде вона сосну їсти, дивись, вона ліпше сосну їсть, як яблука. Їсиш? Їсиш, будеш їла. Цей. Теж, якщо збоку самиця, теж яка гониться. Вони теж починають клітка до клітки товктися між собою. Одна другу чує. Там, наприклад, тут родила, там родила, вони починають товктися між собою. Можуть потовкти кролів. Самиця, яка вже має родити з дня на день, теж їй треба їсти більше підсипати, бо вона може бути голодніша. Може своїх почати.
Ну, їй мусить молоко приходити так само.
Та, може почати своїх жерти. Буває таке, що зжирає. Буває таке, що задушує. На 15-й день десь вона починає гонитися, знову після того, як вродила. То вона може їх настільки гонити по клітці, що може просто їх побити, подушити. Не ходячи. Хоча наша того теж гонила, то вона так собі вуха побила до клітки. У нас клітка по колу вся була в крові. Вона просто товклася, підскакувала доверху, ну, творила чорт зна що, вона так хотіла до хлопаків. Ну, але <clears throat> момент прийшов.
Ну, і ще ніби кажуть, що в першу сутку не можна рухати маленьких.
Ну, ніби нікому чужому не можна рухати.
Так, чужому. Наприклад, як в мене чоловік ходить біля них, то я теж, вони вже були менші, ну, але вже десь, напевні, тиждень їм був. То я була прийшла, хотіла їх поласкати, і вона мене, ну, не вкусила, але так <laughs> дала зрозуміти, щоб я до них не лізла. Ну, раніше, як Ігор був в рейсі, я завжди годувала, то так само, вони Ігора не допускали. Тобто той, хто годує, той і може там лізти в гніздо.
Ну, але в нас таке бувало, що теж приходив і, наприклад, самиця стоїть збоку, і тако по клітці шнурочком ті кролики малесенькі. Такі ще, які не бачать ні нічого, та тільки родила, то це.
Так вона якось родила їх, та.
То я їх теж брав і отак всіх в гніздо, в гніздо, в гніздо, то нічого не розкидала, ні ніц.
Це ж від самиці, мені здається, теж ще самої багато залежить.
Просто ніби. Ну, може, може. Ну, бачиш, що останнім часом якось самиці нормально у нас.
Та, нормально вже. Ми теж так стараємося якусь породу з них вивести.
Так, ну і плюс, бачите, то зараз у нас в одній клітці тут самці, два самці ми купили, то що молоденький, він ще взагалі не. Ну той теж був молоденький, але він же хоче рухатися, ну.
Відкрий, покажи. Покажи там того дружка.
Того я ще зараз буду прибирати, бо я в них сьогодні генеральна уборочка.
Скільки йому десь 3 місяці, та?
Прибирання.
Я як брала, казали.
Ну, вже десь три мало би бути так. Аж теж поїлки нема, теж повиривав. Всі поїлки повиривали, побили.
Та й так, то та.
Але як не було води, як була замерзала вода, вода в кролів мусить бути, бо як сухим годуєте, обов'язково мусить бути вода. Я отак навіть відро стояло з водою, замерзало, такий льод робився. Я кусочки льоду просто їм ложив в кормушки, і вони їх лизали. Невеликі кусочки, такі, що вони не розтоплювалися і не плавало, то все. Ну, кусочок положили і їм хватало. І все, так в основному годуємо всім, чим попало.
Забирай вже ту подружку.
Все, що маємо. Тільки оті, що самиці, ті, що цей. Мають родити, то до них трошки треба більше уваги. Трошки більше пильнувати.
Ну і до малих теж, щоб їх поставити.
Худи.
То теж треба та
Чорненька красива.
подружка.
Добре, що спокійні, бо є такі, що деруться, втікають. Де ти лізеш? Я таких дуже не люблю. Я ще не взяв, о, вже воює. Маєш воду. Зараз будуть пити. Так, тому все. До всього треба пильнувати, докласти руки, докласти роботи.
А та, сама на воздусі нічого не буде.
До всіх, все треба пильнувати.
Та. І до кожного треба пристосуватися. Що до свиней, що до кролів.
Ну, криль, я знаю, він слабий на рахунок желудка, ми так зрозуміли. Ну, я не знаю, там не спеціалісти сильні, але на рахунок желудка. Тобто, якщо сіно десь є, чуть-чуть притух, тебе, чуть-чуть прицвечене, все, кроля не буде.
Та, мали теж на своєму вже досвіді.
Так, то ми говоримо тільки в тому, що ми самі дізналися.
Та. Та ми ж теж десь там подивилися якесь відео, там когось послухали. І це теж. А з тим сіном, то я сама особисто. Як була, то маленькі були, та тоді? Самиця була вродила, я їй була поклала більше сіна, доклала, а сіно вже таке було декілька років там лежало. І все, і вони всі подушилися.
Ну, але вже останні 3 роки тут проблем взагалі ніяких.
Та, після того зрозуміли, старе сіно все спалили.
Взагалі ніяких.
Ігор, тікає.
Він погуляє і вернеться.
Після того все старе сіно спалили, і тепер завжди стараємося за літо запастись свіжим сіном, тюками.
Так, свіже сіно накошуємо, так само ті квітки, кропива буває косим, теж якщо є кропива.
Та. Це теж я один момент збирала якось літом кропиву, сушила. Теж кажу, що, до речі, кропива сушена так само зимою дуже добре кроликам давати. Що там є? В чому? Ні, в тій пляшці ж ти ріжеш.
Вода трошки. То я в ній теж приносив воду.
Цим чектоніком пропоїмо.
Скільки там курс? Десь 5-7 днів, так? Так раз в місяць, раз в 2 місяці.
Ну, не знаю, ми так.
Десь зараз кажуть, що почали.
Ну, пізніше, менше даємо.
Та десь почали, зараз кажуть, по сусідах чуємо, що знов хворіють кролі. То ми вже такі моменти лапаємо і зразу цей. І ще вуха капаємо, так?
Ну, то якби якісь мали вже вухо
Там буває, та такі, що такі каліки мають в вухах.
струпи такі, ніби сухі.
Хробаки нам колись дядько сусід казав, що просто хробаки. То тоді ми капаємо, такі маємо капельки. Ти тут не маєш їх?
Ні, я тут не маю тих капельок.
Ну, якщо комусь цікаво, то напишемо в коментарях, бо я не пам'ятаю, як він називається. Ігор, він поскакав собі.
Та хай йде.
Ти його зараз не знайдеш, Ігор.
А він ще такий сірий.
Ну. <laughs>
Пішов, пішов. По сусіда?
Ти казав, він погуляє і вернеться. Як п'ють же, чуєте? То ти так п'єш? Ну давай, пий, пий.
Як він зливається з тим.
Так, я ж кажу. Погода якраз така. Не фокусує, о.
А добре вже хоч на плюс пішло, трошки
Ну, але все одно, що кажуть, що з того тижня ще знову будуть мінуса.
може і будуть. А.
Ну. <laughs> Взагалі майже тако не видно. Класний, такий гарний колір взагалі.
Ну куди ще ти підеш?
Ходи до мене. Я тебе привезла, ходи до мене. Ходи, ходи, ходи. За вуха казала, не можна лапати, так?
Взагалі кроля рекомендують тільки зверху за шкірку.
Ну, а зараз в курнику там його зловиш.
Ага. Десь сам не можу втікти. Кроля отут треба за шкірку лапати.
Так.
А що якщо бувають такі варіати, що вар'юють, то вуха пригинаєте донизу.
Але май чисті вуха, нема там нічого, але ти вже в шерсті.
Та бо вони вже линяють чи що. Ні, чисто все нормально.
Чистенькі вуха, так? Тож треба.
Якщо вар'яти кролі, деколи можуть тріпатися, вуха пригинаєте і вуха разом з шкіркою. Але за вуха не тягнете, просто тримайте за шкірку, але вуха так. І все, вони спокійно висять собі. Правда, вар'ят?
І ще переконалася на тому, що коли самиця в охоті, то не можна її на ніч лишати зі самцем.
Чекай, то сюди кинемо поки.
Так само одного разу мала такого великого самця лайка. Лишила самицю на ніч з ним, <laughs> приходжу. Зранку самець все, відійшов, а самиця сидить на ньому.
Що ті жінки з попами роблять?
І не кажи. <laughs> Та, так що
Так все життя.
все з досвідом приходить. Що ти, дружок?
Де ти там? Де ти там? Що, ти будеш мене кусати? Дивися, куса. Ау!
Ага.
Ти що? Я тебе везла таку далеку дорогу, ти мене прокусаєш?
Ну, гарний кролик.
Дуже гарний, ну. Він сіно хотів їсти. Дзернув мене.
Злата теж має опит на рахунок, щоб пальці до кроликів не пхати.
Та Златко теж раз був вкусив. То теж якийсь і самець був вкусив, так?
А той рижий такий. Має такого рижого великого.
А то ж ми купляли на базарі в Мостах?
А ми на базарі купили, то я його на ладоньку взяв, другу накривав, не було видно.
Та. Ким щось. Там навіть 2 місяці йому не було, щось місяць чи півтора, як ми його купляли.
Ну, не знаю, він настільки маленький був, але діло в тому, що ми не мали самця, ми мали тільки самиці. Ну, своїми самцями не могли покривати, мали тільки самиці. І цей. Поїхали на базар купляти.
То дядько навіть ще сам толком не знає, що то самець чи ні. <laughs> Він так ніби, та ніби самець, мав би бути самець.
Ха.
Там вже добре не було видно.
Він настільки маленький був, але не було вибору, не було що брати, не було що вибирати. Шукати десь там їздити, щось дізнаватися, теж не особо хотілося. То він такий маленький був, що ми не знали, що з нього вийде.
Але вимахав потім добрий.
Він такий вимахав, що він тут пів села під контролем тримав. Сусіди приносили. Плюс він був бойовий. Його з клітки, він там в клітці був. Клітку відкривали, він виходив гуляти. Якщо якийсь півень чи курка підходили до клітки там зерно позбирати, то так могли дістати, що довго вже не підходили до клітки. Бойовий хлопак.
Завжди ми собі десь самця окремо беремо, самички завжди свої тримаємо, ну, виводжуємо, а самця все десь чужого. Того разу навпаки ми зробили. Оцей білий самець молодий.
Ми того разу дві партії маємо.
Та, того разу фактично та дві партії зробили. Оцей білий самець, це ми від себе його лишили, і для нього купили нову чужу самичку. І, відповідно, до своєї самички теж купили вже чужого самця. Того разу та будемо
Маємо дві пари, ніби так.
на літо, може. <laughs> Ну, завжди на літо більше є. У нас, рахувати, ця ціла клітка була літом, та ціла була. І тут ще стояла така стара клітка, ми вже її розібрали. І то все було повно.
Ну, але літом більше, але бо ми протягом зими стараємось їх розвести.
Ігор, закрий, він зараз знов вийде.
Ні, я йому воду дав, він вже не піде.
Так кажеш?
Протягом зими стараємось їх розвести, бо зимою легше розводити, менше хвороби чіпляються, менше всього.
А літом легше годувати, бо більше щось зеленого їм можна з цього наскубати.
Але протягом зими до того от, до кінця весни вони знову вийшов. До кінця весни розводимо.
Я ж казала, що він зараз вийде. За літо підгодовлю. <laughs> Будеш мати зараз.
Вже цим раз веселіше бігає.
Ну він же знає маршрут.
<laughs> Ще маленьких покажу. Апа, що там? Малюшки. Знаєш, тут починає, мені, до речі, подружка казала, бо я казала, що всі білі народилися. Мені подружка казала, в них ще можуть вушка посивіти. Бачиш, ти бачиш, що вдвох сивіють вушка?
І носики такі є теж.
І носики та теж. А вони як були маленькі, не всі були білі. Мені Наталя так казала, що це. Каже, вони можуть, каже, ще посивіти. Зразу їх не було видно, а тепер. Ну, бо це вже схрещені термонці з каліфорнійцями, так?
Так. Вони не є великі, великі не ростуть. Але ніби.
Ну, може, через те, що похрещені, тому не ростуть великі.
Може, але. Ні, ну взагалі. Але і зато хвороби не чіпляються. Не стійкі до хвороб.
Але та, і плюс, не знаю, завжди м'ясо м'ягеньке.
Ну, та бо ми не тримаємо по 1,5-2 роки. Та по року навіть не тримаємо. Останній раз скільки робили, ми стільки часу не мали.
Я не пам'ятаю.
Ніби великими такими не тримаємо.
Так 7-8 місяців ми десь стараємося.
Ну, запацюю шерсть.
Ну, я ж тобі казала. Добре, ти ж тут все закінчуєш, так?
Я там вже буде квіточка.
Добре, я тоді йду доготовлювати вечерю.
Чистота, порядок. Далі до свиней.
Далі йдеш до свиней?
Так. Та ще на дворі, бо на дворі видно, там світло. Там світло включити і робить. Треба наготувати, щоб в суботу нічого не робити. Такого вже тяжкого.
А в неділю, щоб взагалі нічого не робити. <laughs>
Так, щоб в неділю щось більше. Бо в суботу стараюся все підігнати, підігнати, щоб в неділю тільки вийшов, кинув їсти і забувся. Води понаносити, понаготовлювати, то вже в суботу. Але воду щодня треба носити. Так що.
Та й отаке, то все. Підписуйтеся, пишіть, що вам цікаво.
Пишіть, що інтересно, пишіть, будемо мати на увазі. Не всі
Може, якісь поради, ми завжди прислухаємося.
Так.
Відкриті для розмов. <laughs> Так що.
Дуже приємно, хтось щось підскаже. Чогось нового навчитися.
Так що все. Всім гарного вечора.